Консалтингу Гардарика, політолог Костянтин Матвієнко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Сьогодні свято, вітаємо вас зі святом. Ну от мене трошки отак вразило от попередній сюжет. Ну, сумне, сумне, звісно, свято і все, що відбувається, і всі слова, які звучали щойно. Можливо, ви хочете прокоментувати.
Ну, власне кажучи, справді, ем, на жаль, влада, держава відстає від суспільства і в тих от умовах війни. Тобто ми знаємо, що добровольчі батальйони, звичайні громадяни, волонтерський рух дуже потужно долучається до участі в цих бойових діях, в той час, як ми з сюжету бачили, що, на жаль, влада не завжди є в цих питаннях професійною і відповідальною.
Повернемося от до подій, які відбулися протягом тижня. Ну, власне, далеко не відходячи, візит пані Меркель. Я відразу з її слів почну. Так, от канцлер Ангела Меркель пояснила, що вона має на увазі під федералізацією. Коли ми в Німеччині говоримо про федералізацію, то це йдеться про німецький тип федералізації. Ми розуміємо, що в Україні це називають децентралізацією, і це саме, що хоче президент Порошенко, і ми це підтримуємо. Ну,
Розумієте, знов-таки повертаємося до відставання влади від суспільства.
угу.
Направду, до того моменту, поки ми не вирішимо питання корупції і фаховості влади, ні про яку децентралізацію йтися не може. Тому що от е, ситуація на сході України. Не секрет, що міські голови, обрані городянами, дуже часто підтримували сепаратистів, терористів, брали участь у злочинних, безпосередньо злочинних діях. Тобто, е, фактично, знов-таки, політики, політикум український не відповідають суспільним вимогам. Тобто ми можемо говорити про децентралізацію, але після того, як ми змінимо Конституцію, як ми запровадимо електронну систему виборів, електронну систему виконання бюджету, тоді, коли от оця дистанція між владою і суспільством максимально буде скороченою за рахунок цифрових технологій, тоді ми можемо говорити про децентралізацію. Давайте навіть про федералізацію поговоримо.
Але, пане Константино, так, децентралізація, федералізація – це, як говорять в Одесі, дві різні речі.
Прошу. М? От давайте поговоримо про федералізацію. Для початку необхідно дати права територіальним громадам, селу, селищу, місту. Між ними виникнуть природні, соціокультурні, економічні, соціальні зв'язки. І в межах цих зв'язків, можливо, виникнуть межі федеральних земель. Але, направду, не виникнуть, тому що навіть коли ми говоримо про обласні ради, так на сьогодні це абсолютно зайвий інструмент. Тобто оця от прокладкова форма влади між, власне, місцевим самоврядуванням і національною державною владою, обласні ради, так званий регіональний рівень, це вчорашній день, тому що на сьогодні безпосередньо з Києва можна управляти всіма десятьма тисячами бюджетів місцевих, які є в Україні. Немає потреби в перерозподілі на обласному рівні. Тобто це саме для зручності корупції створений оцей от механізм перерозподілу. Обласні казначейства сюди ж, всілякі різні інші контролюючі обласні установи, це все, в принципі, механізм корумпованості влади.
Будь ласка, Константине, якщо можна зараз прокоментувати візит Ангели Меркель до Києва, який відбувся, і наразі відбуваються переговори з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Чого очікувати?
І про план Меркель, який прозвучав.
Ну, ви знаєте, найбільш значущою для мене інформацією тут стало те, що Німеччина готова виділити Україні півмільярда євро на відбудову Донбасу.
Угу.
Перше, Німеччина чітко визнає і розуміє, що Донбас є українською територією. Для того вона гроші Україні видає.
Угу.
Друге, це справді суттєва матеріальна допомога. От тут за це можна, очевидно, подякувати. І якщо тут є заслуга українського уряду, то я уряд з тим абсолютно щиро вітаю. Разом з тим, коли пані Меркель заговорила про федералізацію, точніше навіть не вона, а її віце-канцлер, міністр економіки. Ну, на жаль, це не зовсім компетентна взагалі заява, особливо в умовах, коли Україна веде війну. Адже якби ми вчасно, от Україна вчасно змінила систему територіальної організації влади, ніхто б у Україні, як росіяни кажуть, не віджав би Крим. Натомість ми маємо, тобто саме попередні режими і Ющенка, і Кучми, і, звісно, Януковича винні в тому, що вони двадцять три роки імітували державну діяльність. І от тепер ми кров'ю розплачуємося за цю імітацію.
Більш того, сьогодні Петро Порошенко сказав, що Ангела Меркель є потужним євроадвокатом та вірним другом України. А можна погодитись, якщо вона приїхала, якщо вона пішла на переговори, а то, безперечно, це вже є крок назустріч українським інтересам. І от мене також цікавить ось те виділення п'ятсот мільйонів євро на відбудову інфраструктури Донбасу. А це, мабуть, є також значимо, тому що це буде означати, що Донбас буде звільнено. І це буде...
Ну, мої побажання тут, звичайно, після звільнення Донбасу, щоб німці заодно і проконтролювали цільове використання цих коштів. Бо улюблений український спорт – корупція, розкрадання грантівських коштів, матеріальної допомоги – це улюблений український спорт чиновників.
Угу.
Ці чиновники нікуди не зникали, ми бачимо, що ніякої люстрації ніхто не проводив. І, відповідно, зрозуміло, що треба контролювати, як ці кошти будуть використані.
Це абсолютно доречне зауваження, так, щодо того, що проконтролювала. А от, зокрема, на ваш погляд, скільки може йти, ось будуть йти військові дії на Донбасі? Невже вони так скоро можуть закінчитись, що і гроші можуть бути виділені від Німеччини?
Це залежить від Російської Федерації. Тобто ми всі розуміємо, що ніяка це не антитерористична операція, це війна. Отже, до того часу, поки Росія не буде примушена до миру, до цього часу ця війна не закінчиться. Очевидно, що санкції мають бути якнайжорсткішими. Як на мене, нам треба розірвати дипломатичні стосунки з Росією, припинити всякі взаємо... всяку взаємодію з Російською Федерацією до того часу, поки вона так ворожо поводиться з Україною.
Пан Костянтин, я нагадаю нашим глядачам, що Україна отримала у нас в гостях політолог Костянтин Матвієнко.
І ми коментуємо, власне, заяви Петра Порошенка, Ангели Меркель і проводимо історичні паралелі.
І історичні паралелі з пактом Молотова-Ріббентропа. Чи існують ці історичні паралелі з сучасністю? От, зокрема, також хотілося б нагадати, що у нас сьогодні був зранку гість Олександр Штоквиш, історик. І от він говорив стосовно цього пакту і, зокрема, розділу тої ж Польщі, яку називали потворним дітищем Версальського договору. А він провів паралель, що можна Україну також вважати ось цим потворним дітищем в очах Росії, тому що вони не визнають ані нашої історії, ані нашої незалежності і в цілому нашої територіальної цілісності. От ваша точка зору з цього, що з цього приводу?
Ну, я зразу відкину ідею паралелі з пактом Молотова-Ріббентропа. Тобто, в даному разі пані Меркель все ж таки виступає за територіальну цілісність України. І сьогодні в ході візиту вона ще раз підтвердила, що ні про яке визнання анексії окупації Криму мови бути не може, в принципі. Отже, говорити про те, що зараз Німеччина ініціює розділ, розподіл, розділ України між Росією там, і, можливо, іншими зацікавленими суб'єктами, просто не доводиться. Цей паралель ми відкидаємо повністю. Мені більш цікава от паралель, яку навів президент щодо плану Маршалла. Нагадаю, що план Маршалла, крім допомоги, передусім включав в себе і адміністрування. Нове адміністрування, зокрема економічних, політичних і соціальних процесів у повоєнній Німеччині. Відтак, якщо ми говоримо про план Маршалла для України сучасної, то тоді можна говорити про те, що Україна поступається частиною свого державного суверенітету задля такого адміністрування. Нічого страшного в цьому, до речі, немає, тому що управлінські технології, вони є стандартними для всього світу. Технології прозорості, технології відкритості влади є прозорими для всього світу. І тут, якщо наші західні партнери допоможуть нам у демократизації країни, то, знову-таки, трагедії я в цьому абсолютно не бачу. Якщо ми зберігаємо контроль за природними ресурсами, якщо ми зберігаємо контроль за національним законодавством, зберігаємо право на будь-які зовнішні союзи, то все інше нас може, чесно кажучи, з точки зору такого плана Маршалла не обходити.
Скажіть, будь ласка, чи правда ми зараз зберігаємо всі ці от ваші перелічені пункти, і чи можна розраховувати на те, що Україна і надалі буде продовжувати зберігати їх?
Єдиний, хто засіхає на е, національний суверенітет України на сьогодні, є Російська Федерація. Е, інші країни на суверенітет України не засіхають. Більше того, все ж таки, підтримка Заходу є помітною і потужною. Хотілося, щоб вона була більш сильною. Так, нам треба, щоб Захід безпосередньо надав військову допомогу Україні. Всеохоплюючу, всеоб'ємну військову допомогу. Він на це піти не може зі зрозумілих причин. Ну, мені здається, що одна з суб'єктивних причин – це нерішучість президента Сполучених Штатів Барака Обами.
Але і та допомога, яка надається Україні, це не українська заслуга. Тобто світ справді перелякався такої акультурної, аморальної, дикунської поведінки Російської Федерації. Якоюсь мірою світ піймав Росію на гачок. Тепер Росія завжди залишатиметься парією, до неї завжди можна буде застосовувати санкції третього, п'ятого, сотого рівня, допоки вона не поверне Крим. Але ж вона сама прийняла своє законодавство, смішне, до речі, доволі таки. Вони е, прийняли Крим в склад Росії, назвали це територією Російської Федерації і законодавчо заборонили ставити питання про територіальну цілісність Російської Федерації самим собі. Відтак вони ніколи не зможуть ем, законно виплюнути оцей е, гливкий шматок, який е, називається Кримом.
А також гостро якось кинулося в очі те, що ви сказали, нерішучість президента Америки. В чому вона полягає, якщо можна дуже коротко?
Коротко так, він намагається далі дружити з Путіним, він намагається шука, шукати якихось санкцій, то він запровадив.
Навіть після тих санкцій, які він запровадив?
Але, по-перше, ці санкції не є всеохоплюючими, а по-друге, він не надає Україні військової допомоги. Головна нерішучість цього полягає в тому, що Сполучені Штати не надають нам напряму озброєнь.
Так може це наша нерішучість, тому що ми не можемо...
Ваша правда, є обставини, ми досі не визнали війну війною. Це теж наша проблема, безумовно.
По-друге, ми також не запроваджуємо необхідних санкцій, також можна говорити.
Отут, отут я вибачусь і скажу, що ми почали їх запроваджувати.
Так.
По-перше, є закон, а безумовно ми запізнилися з ними, але добре, хоч зараз почали.
Почали, а вони вже це зробили. Ну, головне, щоб ми не шукали вини. Головне, щоб ми дивилися на свою діяльність, і головне, щоб ми виправляли свої помилки, які ми робимо. Дякую вам дуже. Костянтин Матвієнко, політолог, експерт у корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», був гість нашої студії і говорили, власне, як про візит Меркель в Україну, так от і обговорювали, обговорювали пакт Молотова-Ріббентропа і проводили історичні паралелі з сучасністю.
Де